У вересні тисяча вісімсот шістдесят другого року, от саме в цьому будинку, що знаходиться в самому центрі Києва, на вулиці Велика Васильківська, здавалося б, на звичайній студентській вечірці вперше був написаний вірш, котрий в майбутньому, попри всі випробування та зміни, буде покладено в основу нашого з вами гімну України. І сьогодні я хочу розповісти вам коротко його історію, аби коли ви наступний раз чули цю знайому мелодію, ви хоч трошки уявляли, який шлях йому довелося подолати, аби стати одним із символів України. Бо, як казав Максим Рильський, хто не знає свого минулого, той не вартий свого майбутнього.
Ще не вмерла Україна, і слава, і воля. Ще нам, браття молодії, усміхнеться доля.
В одній з квартир Києва відбувається зустріч українських та сербських студентів. Всі відпочивають, веселяться, а серби співають патріотичні пісні. Аж тут один із учасників зустрічі, а саме поет Павло Чубинський, зворушений цими піснями, він виходить до іншої кімнати і через півгодини повертається з готовим віршем. Саме цей вірш в далекому майбутньому стане державним гімном незалежної України. Через українофільські погляди Павла Чубинського відправляють у заслання. В цей час, завдяки Павлові Свенціцькому, письменнику та учаснику Січневого повстання, вірш потрапляє до Галичини і вперше публікується у львівському журналі «Мета». Текст швидко потрапляє до рук Михайла Вербицького. Він пише музику і накладає її на вірш Чубинського. Вперше пісню «Ще не вмерла Україна» публічно виконують в Перемишлі як завершальний номер концерту, присвяченого Тарасу Шевченку. У Кельні вперше виконується запис пісні «Ще не вмерла Україна» на грамофонну плівку. Соліст Модест Менцинський. Саме це виконання ви чули на початку відео. Українська пісня вперше перекладається англійською мовою американським виданням New York Times. В цей день Українська Центральна Рада приймає третій універсал, яким проголошує заснування Української Народної Республіки. І пісня «Ще не вмерла Україна» стає одним із державних гімнів У Н Р і ЗУНР.
В серпні тисяча дев'ятсот двадцятого року внаслідок радянсько-українських війн фактичне існування У Н Р на українських землях було припинено. З цього моменту на цих землях Українська Радянська Соціалістична Республіка. І пісня «Ще не вмерла Україна» як державний гімн було скасовано. День створення С Р С Р.
Советская власть есть путь к социализму, найденный массами трудящихся и потому верный, и потому непобедимый.
До складу входить і Українська Р С Р. З цього моменту офіційним гімном країни, як і інших країн, що входять до складу С Р С Р, є «Інтернаціонал» – міжнародний гімн пролетаріату, комуністичних партій, соціалістів та анархістів. В Українській Р С Р офіційно затверджують новий гімн «Живи, Україно, прекрасна і сильна», написаний Павлом Тичиною. Музика створена колективом композиторів під керівництвом Антона Лебединця. В тексті неодноразово звучать вихваляння Радянського Союзу, комунізму і ідей братських народів. До тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого року гімн виконується без слів. Текст гімну, написаний Павлом Тичиною, переписується Миколою Бажаном. Із тексту він прибирає згадку про Сталіна. З цього моменту гімн виконується зі словами. Але для справедливості варто відмітити те, що гімн Української Р С Р виконується дуже рідко. Здебільшого на урочистих заходах звучить гімн Радянського Союзу. Вперше за довгий час публічно заборонену пісню «Ще не вмерла Україна» виконує Василь Жданкін під час фестивалю «Червона рута» у Чернівцях.
Ей, не вмерла Україна, і слава
Воля, ще й нам, браття українці, усміхнеться доля.
День ухвалення акту, що проголошує незалежність України.
Проголосити двадцять четвертого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року Україну незалежною демократичною державою.
І одразу в цей же день перед будівлею українського парламенту виконується гімн вільного українського народу «Ще не вмерла Україна» тернопільським хором «Заграва». Верховною Радою України офіційно затверджується музика державного гімну. Слова не були затверджені, але більшість українців, чуючи цю прекрасну мелодію, співали як могли. День, коли Верховна Рада України за ініціативою тодішнього президента Леоніда Кучми офіційно ухвалює закон про державний гімн України. Єдиною зміною в тексті стала заміна фрази «Ще не вмерла Україна і слава і воля» на «Ще не вмерла України і слава і воля». Гімн України – це не просто пісня, яку виконують під час першого дзвоника або будь-якого іншого урочистого заходу. Це, в першу чергу, наша з вами історія. Більше ніж сто п'ятдесят років історії нашого гімну, про більш ніж тисячолітню історію про нескореність, незламність та безжальну боротьбу нашого народу за свою свободу і незалежність.
Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за Нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.